Біля А Т Б бабуська продавала вазончики. Така стояла на костелі, не витримала моя душа, і я купила ось такий калачик. Насправді їх не дуже полюбляю, заплатила за нього двісті гривень. Е, І не кажіть, що він не вартує двісті гривень, вартує тільки за те, що бабуська стояла їх і продавала. Але в мене тут таке питання виникло, хочу дати йому ім'я. Поможіть мені <laughs> назвати цього калачика. Пропонуйте свої імена, а я буду вам дуже вдячна. Яке ім'я мені сподобається, чи вам на більше лайків набере, е, так і назву. Буду приходити в офіс і здоровкатися своїм калачиком. Крім цього калачика, у мене ще є ось такий пальма. І є ось такий фікус, який був полиняв, але тепер, як бачите, трошки відріс. Ще й він в отаких у мене прикрасах, як йолку нарядила, тепер він у мене відсвічує. Тому чекаю ім'я калачика і цікаво, чи підтримуєте ви бабусьок, які продають те, що у них є, а гроші не просять.